Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати один з варіантів осіннього листочка акварелькою. Я накидала швидкий такий ескіз олівцем, витерла його клячкою і зараз починаю трошечки наносити, знаєте, кольорову гаму. Це просто максимально акварель з водичкою, щоб просто накидати буде де який колір. Посерединці в нас буде в основному зелений колір, далі буде йти жовтий, помаранчевий, різні види коричневих і тому подібне. Сам листочок доволі таки вийде цікавої форми. Ви можете вибрати, в принципі, будь-яку форму листочка, яка вам подобається, або щось намалювати схоже на мій листочок. Це все я буду робити, дивіться, поступово. Я беру зараз зелену, світло-зелену і змішую з вохрою жовтою і отримую ось такий травянистий, ну навіть трішечки оливковий колір. Зараз додаю ще жовтого. І це все максимально стараюся з водичкою так трохи, щоб воно все рівномірно лягало. І дивіться, у нас, в принципі, більш права сторона буде більш зелена, ліва сторона вже буде більш така коричневата. І також я вам покажу, як зробити той ефект, як нібито, знаєте, кінчики листочка трішечки такі вже засохші, щось, ну, щось типу в такому стилі. Дивіться, коли ви нанесли, в принципі, всю кольорову гаму на кінчик, я наношу темну прям коричневу і наношу, ставлю цяточку, крапочку і розтушовую її, скажімо так, водичкою. Ну, розповсюджую водою, вона так нібито зливається в єдиний колір, але кінчики листочка залишаються більш такі чіткі, як ото вони підсушені. І це все я роблю, в принципі, по всіх кінчиках. Просто дивіться, десь коричневим, десь більше червоним, десь помаранчевим, дивлячись, з якого боку, який в нас там колір переважає. Тому що сам листочок, як бачите, ще свіженький посередині. Ось тут буде більш червоне, бачите, наношу спочатку зелений, потім помаранчевий і на кінчик намагаюся нанести червоного, щоб нібито, знаєте, таким червоним трошечки воно почало підсихати. В принципі, дивіться, можна зробити одну версію листочка більш таку світлу, ну, плюс-мінус така, як в мене оце зараз виходить, і залишити їй, в принципі, якусь світлу картинку. Деяким, в принципі, подобаються доволі світлі такі роботи, повітряні, тому чому б і ні. Мені ж все-таки більше подобається працювати в акварелі насичено, тому я буду робити це в декілька шарів. Да?
Ось цей листочок конкретно в мене буде набагато, як це сказати, набагато засохший. Тому тут буде більше коричневого. І стосовно форми, я не притримувалася якихось референсів, якихось прям конкретних листочків. Я чисто накидала схематично, як мені подобалось, як воно лягало, і не заморачувалася, чесно кажучи. Дивіться, можна це все робити, в принципі, і бажано це все робити зверху донизу, так вам буде зручніше, щоб потім не втирати ще туди все рукою, це все діло. Але, знаєте, в кожного як по-різному виходить, в мене зараз виходить, що більше насичую праву сторону, хоча це трошечки нелогічно з точки зору техніки і комфорту, скажімо так, тому що потім потрібно відносно тримати руку на вісу, щоб не влізти в фарбу, але хай буде. Додаю ще червоний відтінки. До речі, тут червоних відтінків трошки в мене малувато, в основному переважає жовті, зелені й коричневі. Ви ж можете більше зробити якусь помаранчеву червону гаму, наприклад, і додати на кінчиках більше бордово-коричневих таких деталей. Далі я тонесеньким пензликом проходжусь по кінчикам листочка, інколи додаю якусь фактуру, інколи просто малюю якісь відносно прямі лінії, тому що по факту в листочка кожного кінчики листочків різні. Тобто немає такого, що він там прям ідеально все, весь симетричний. Так, додаю ще наверх. Тут також дивіться, кому як подобається. Мені прям сподобалося, щоб він був насичений і прям видно було оці всі переходи, оці всі засохші частини. Мені подобається дуже от зелений з жовтим, я просто обожнюю цю кольорову гаму в роботах. Вона, звичайно, в мене більше асоціюється з чимось літнім, але, в принципі, комфортно. Також, дивіться, ви можете проходити цим самим коричневим, тільки тонесенькою кісточкою вже по тим місцям, де ви вже робили оці засохші частинки. Можливо, вам там буде потрібно ще більше додати тої коричневої фарби, щоб воно здавалося ще більше засохшим. Просто дуже багато слів перевожу в умі і трішечки інколи буває збій, скажімо так. <clears throat> Так, додаю ще тут буду коричневих, але дивіться, тут я хотіла б зробити плавно перейти в червоний. Не пам'ятаю, чи мені це прям вдалося, чи також додала коричневого. Але, в принципі, якщо я навіть додам коричневого, було б непогано. Додаю сам стібельочок. Чи це не стібельочок? Ну, як це називається листочок? <laughs> Та ботаніку підучіть. Додаю ці, давайте будемо називати це з якимось стержнем. Хто його там знає. Оці всі прожилочки, це змішую я коричневий і, по-моєму, вохру.
Щось таке. І ці всі, до речі, етапи я не малювала по мокрому, як бачите, я в основному малювала по сухому, я підсушувала феном. Я просто ці моменти вирізаю, щоб не займати час, але воно так і є. Саме цей ефект, ось як бачите, зараз підсушую це все діло феном. Я малювала сам, основу, ці всі лінії, малювала ще по мокрому, щоб воно трошечки порозтікалося. В принципі, і оці всі плями червоні, коричневі, які є на листочках, також можна додати тоді, коли воно ще по мокрому, але я чомусь не впевнена була, що я хочу їх додавати, потім вирішила додати. Ну, але це все можна зробити і по сухому, як бачите, я просто наношу ці всі плямки і додаю капельками водичку, щоб воно все розтеклося якось хаотично. Тут, дивіться також, чи подобається вам з плямками, чи подобається вам так, ну, тобто, хто як бачить. Ще дуже крута була практика, якби ви листочок зірвали десь на вулиці, принесли додому і з нього з натури змалювали. Прям максимально ідентично намагатися змалювати, це буде прям максимально крута практика. До речі, це була б крута ідея для відео. Ладно, треба завтра добити якийсь листочок, щоб намалювати ще якийсь варіант. Як бачите, підсушую. Оцей кінчик самого листочка можна зробити було ще зелененьким, але чомусь я його відразу зробила коричневим, не знаю, можливо, навіть зеленим було набагато гарніше. Ще уточнюю ці всі прожилочки, додаю ще якихось ліній додаткових, щоб було гарненько. Тут в основному треба показати ось цю серединку і трішечки, що воно таке 2D-шне. Ну, намагатися це зробити. Ось такий листочок вийшов. Напишіть в коментарях, як вам цей листочок. І всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Можете написати, який листочок намалювати наступним, з якого дерева.